Найпоширеніше онкологічне захворювання жінок – рак грудей. На Вінниччині щороку щонайменше у півтисячі панянок виявляють це захворювання. Сучасна медицина навчилась долати рак, але на ранніх стадіях. Проте вберегтися від цієї недуги можна самостійно, проходячи медичні обстеження. Історія лікування від раку та поради лікарів в нашому наступному сюжеті.
Я одного ранку встала, і я просто так рукою жгутом зняла з голови волосся.
Чотири курси хіміотерапії та довготривале лікування. Так Тамара Геращенко боролася з раком молочної залози. Виявила захворювання два роки тому і то випадково, помітивши ущільнення на грудях.
Пухлину я обнаружила самостійно. Стоячи на балконі в доньки, відчула, що в мене якби ем, дискомфорт в грудній молочній залозі. І я зрозуміла, що в мене щось не так.
Рак грудей вважають жіночим захворюванням. Раніше онкологію виявляли у тих, кому за п'ятдесят. Тепер рак помолодшав, тому лікарі наполягають проходити обстеження у мамолога вже з п'ятнадцяти років.
Маючи такий арсенал сучасних методів лікування, який на сьогодні має медицина, ранні стадії дозволяють отримати повне одужання більше дев'яноста відсотків випадків, тобто наступає повна ремісія.
Не минає рак молочної залози і чоловіків. Так, у відділенні Володимира Дроненка лікується до десяти таких пацієнтів. Найчастіше хвороба передається спадково, але є безліч інших причин – невчасне звернення до лікарів або навіть банально байдуже ставлення до свого здоров'я.
Більшість причин, які викликають рак молочної залози, на сьогодні є керованими, тобто такі причини, на які ми з вами можемо впливати і знижувати відповідно захворюваність. Більше ста причин на сьогодні існує раку молочної залози, які доведені у виникненні цієї недуги. Це малонароджуваність, це пізня народжуваність, це аборти, це переривання вагітності іншими методами, це відмова від вигодовування груддю.
Тамарі Геращенко пощастило подолати недугу. За словами фахівців, завдяки новим методам лікування уже дев'яносто відсотків пацієнтів в Україні вилікувалися від раку. Пані Тамара пояснює, у боротьбі з раком важливо не втрачати надію та мати підтримку, а головне – вчасно обстежуватися.
Все стало на свої міста, все стало, я це все пережила, я на цьому не зациклююся. Я радію життю, я кожного дня встаю і знаю, що в мене все буде добре. Рекомендую всім обстежуватися, буквально всім. Якщо є якісь сумніви з одним лікарем, хай люди звертайтесь до другого лікаря.
Вберегтися від раку грудей можливо, переконують лікарі. Для цього треба не так і багато – постійна профілактика, відмова від шкідливих звичок та активний спосіб життя. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».